Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків». Мене звати Нара.
А мене звати Артем, і сьогодні ми оглядаємо один з найочікуваніших фільмів цієї весни, третю частину «Вартових галактики» Джеймса Ганна.
I'm gonna tell you something. I'm Star-Lord. I formed the Guardians. Met a girl, fell in love. That girl died, but then she came back. Came back a total dick.
Oh, please. He left out some important information, but that is the gist of it.
I get the same old dreams, same time every night. Fall to the ground and I wake up.
My sacred mission is to create the perfect society.
He didn't want to make things perfect. He just hated things the way they are.
Це третя повнометражна робота Джеймса Ганна для кіностудії Marvel і фінальна стрічка з акторським складом, до якого входять Кріс Пратт, Зої Салдана, Дейв Батіста, Карен Гіліан, Він Дізель, Бредлі Купер і ще дофігіща людей, які потрапили до цього фільму. Фільм вийшов майже 2 місяці назад, і його прокат на території України вже майже завершено. За весь цей час касові збори фільму склали 660 мільйонів доларів при загальному кошторисі у 250 мільйонів. Фільм, зрозуміло, окупився, і хочу сказати, що він викликав чимало позитивних і навіть сумних відгуків. Але сумних не від того, що фільм якийсь поганий, а від того, що в ньому відбувається. І отже, про що взагалі цей фільм? Події третьої частини «Вартових галактики» розвиваються навколо персони Ракети. Він же єнот, він же видра, він же будь-яка інша істота, якою його тільки не називали за ці три фільми. І в цьому фільмі нам розповідається історія створення єнота, Ракети, і як наша команда «Вартових галактики» намагається врятувати свого друга від вищого еволюціонера, для якого архіважливо отримати мозок нашого улюбленого Бредлі Купера у ролі єнота. І навколо цього розгортається доволі трагічний сюжет. Я почну, знаєш, з такого несподіваного питання. Ти фанатка кіно Всесвіту Марвел?
Дуже несподівано. Ні, я не фанатка, але я не можу сказати, що я і не люблю. Я бачила, мені здається, всі, починаючи з першої «Залізної людини» до фіналу «Месників». Вже ось ця нова фаза, вона мені не дуже знайома. Я з неї бачила третього павука, ну, може, ще пару. А, Тор. Мені сподобався Тор, насправді. Я знаю, що це не дуже популярна думка, але мені він сподобався. Ну, так само, як і з третіми вартовими в мене. Це не дуже популярна думка, але мені він не сподобався.
Цікаво. У мене, в принципі, та ж сама ситуація, незважаючи на те, що я з дитинства фанат коміксів, але я теж додивився три фази кіновсесвіту Marvel, які завершилися якраз таки війною нескінченності і її другою частиною. Я теж дивився тільки Людину-павука третього і Тора третього. І ось четвертого, це вже четвертий Тор, господи, капець, ну добре.
Четвертого.
І ось, до речі, відійдемо від теми і віддамо належне Джеймсу Гану, який, як на мене, на рівні з Тайкою Вайтіті були тими персонами, які привнесли нове життя у кінофільми Marvel, які на завершенні першої фази стали, ну, настільки одноманітними, що вже в якийсь момент було дуже нудно їх дивитись.
Погоджуюсь, так.
Ну і Джеймс Ганн, на жаль, після третіх «Вартових галактики» покидає, можливо, не кіностудію Marvel, але точно цю команду і буде розвиватись, скоріш за все, вже у кіновсесвіті DC, яким він керує від А до Я. Подивимось, що в нього вийде. Ну, а ми переходимо до огляду «Вартових галактики 3». Мені здається, що в цьому фільмі Джеймс Ганн трошки перевершив сам себе, тому що якщо ми згадаємо першу і другу частину «Вартових галактики», то мені перше, що спадає на думку, це якась жизова або весела музика з 70-х, 80-х, можливо, ще 60-х років, і доволі яскрава і насичена картинка, цікаві та веселі сцени, і доволі кумедна зав'язка основного сюжету, навколо якого буде розгортатися події всього іншого фільму. А в третій частині ми бачимо зовсім іншу картину. Ми потрапляємо на базу Вартових галактики, яка була представлена ще у різдвяному епізоді, і ми бачимо Пітера Квіла, який страждає за Гоморою, своєю коханою, яку він втратив. Ми бачимо єнота Ракету, який знаходиться у доволі контроверсійних почуттях. І ми, в принципі, бачимо таку загальну сіру і доволі темну атмосферу на їхній базі, яка стає ще гіршою, коли на них нападає Адам Ворлок і майже смертельно ранить Ракету і наносить доволі кріпові поранення його друзям, в першу чергу Драксу та Богомолиці. І насправді мене це трошки спантеличило, тому що я взагалі не звик, що фільми Джеймса Ганна починалися так, особливо «Вартові галактики». Тебе ось цей момент, початкові сцени, ти до них як відносишся? Вони тебе розсмішили чи навпаки загнали у ступор?
Ну, дивись, як ти вже казав, справді було таке, коли Джеймс Ґанн прийшов до Marvel, це було таке свіже дихання. І перші вартові, це було реально щось нове, бо це не якийсь був класичний один герой, як довкола якого щось коїться. Це була така компанія, як то кажуть, Misfits, які кожен були дуже в них там меркантильні, якісь егоїстичні, заради себе жили, працювали, грабували. А тут вони у першій частині об'єднались заради чогось реально крутого. Вони були ладні пожертвувати життям заради планети, людей, щоб врятувати. І це їх так об'єднало, і вони тоді стають вартовими галактики. І це було реально круто. Я дуже люблю першу частину. Про другу, чесно кажучи, я не буду нічого казати, вона мені взагалі не подобається. І ось коли я дивилась вже третю, в мене, знаєш, в голові був ось цей мем з колишнім президентом України, який каже, ну це ж було вже. <laughs> Тобто гумор, сцени, це для мене особисто було якимось нескінченним самоповторювання Ганна, тому мені було майже спочатку не цікаво. Хронометраж і так немаленький, і я така, ну ось так, ну прикольно, ну так, ну і ось ці жарти, вони були настільки передбачувані. Ось сцена, коли вони на таку органік планету приземлились і вдягли ці костюми, і коли Квіл розмовляє з Гаморою, я така думаю, тільки не робіть так, щоб всі це чули, будь ласка, тільки не робіть. І, звичайно, всі все чули. Тобто для мене гумор вже взагалі не працював, і було шкода, тому що я, мабуть, це якесь очікування в мене було, що щось буде круте, і вони не виправдані мої були очікування. І з приводу, як ти кажеш, там з ракетою ця історія, для мене це було трохи така маніпуляція. Ну, типу, дивіться, маленькі бідненькі тваринки страждають.
Ой, прикольно. Ну, ми до цього ще дійдемо, ти не заскакуй наперед. Я з тобою, до речі, згоден, тому що не тільки ось ця надумана хімія між персонажами, між Квілом та Гаморою, але і жарти Дракса, і Богомолиці, вони теж були абсолютно ідентичні тим, що в них були у попередніх частинах. І дійсно, в плані гумору фільм не показав чогось нового, але не знаю, як ти, як в твоєму кінозалі, але коли я дивився, я хочу сказати, що публіка все одно оцінювала такі жарти і сміялась з них. Разом з тим, це не відміняє того факту, дійсно, що в плані гумору і в плані багатьох як візуальних, так і музичних прийомів Джеймс Ґанн доволі чітко себе повторює. І мені здається, саме тому він вирішив трошки змінити загальну концепцію фільму. Він додав більше драми, він додав більше неоднозначності персонажам, він додав, як на мене, доволі прикольну, хоч і не до кінця розкриту любовну лінію між Квілом та Гаморою. І, звичайно, не можна не оминути увагу, що якщо в першій частині головними персонажами, по суті, були всі члени Вартових галактики, У другій частині ми зосередились більше навколо Пітера Квіла, його походження та його батька, то в третій частині однозначним головним персонажем, <laughs> якого немає більшу частину хронометражу, стає єнот Ракета, який отримує поранення, і наша команда Вартових галактики відправляється подорожувати всесвітом, щоб знайти код, який деактивує бомбу у його механічному серці і дозволить друзям його врятувати. Ну окей, якщо ми вже почали розмовляти про Ракету, то давай окремо зупинимось на флешбеках, які пов'язані виключно з ним, його предісторію, його відносини з вищим еволюціонером та його друзями. Ти думаєш, що це використання та паразитування на образах милих тваринок? А можеш трошки детальніше, що ти тут маєш на увазі?
Я думаю, що мені б особисто мені було б цікавіше спостерігати за історією знайомства Ракети та Грута, ніж те, як вони показали, що просто там тваринки страждають, вони такі милі, але такі кріповаті, і їх, ну, нормальній людині, звичайно, що шкода. Я нормальна людина, мені теж була їх шкода, це було зворушливо, і особлива сцена, коли він там помирав. Але так, мені здається, це була така собі маніпуляція. Ну, вона виправдана, це розкриває персонаж Ракети, я це розумію. Але, от, знаєш, я так загалом скажу, мені подобається, коли, якщо це, наприклад, дилогія, трилогія, франшиза, коли ти можеш дістати стрічку, і вона окремо буде зрозуміла і цікава. Я розумію, це не про Марвел, але я просто кажу про те, що мені особисто подобається. Не знаю, як от людина прийшла, купила квиток, прийшла на фільм, сіла, нічого не розуміє. Ну, прикольно. Якісь милі тваринки, бідні, ну, шкода. Ну, ось і все. Ну, якби не історія Ракети, це взагалі було б неможливо дивитися. Бо це ж, я ж кажу, це ті самі жарти, майже та сама музика, і майже ті самі сценарні тропи, багато слоумо, і тут нас, знаєш, як глядача трохи як обманюють. Бо, ну, загалом, коли ми бачимо якусь сцену слоумо, яка команда людей кудись іде, ми чекаємо, зараз буде щось дуже важливе. А от вартових такого не трапляється. Вони щось пів стрічки кудись дуже повільно йдуть, <laughs> а чогось дуже важливого, знаєш, прям це частіше використовують прям перед катарсисом в якомусь сенсі. І ось з приводу, що ти казав на початку, там їх там б'ють, ранили якось важко. Ну, я не знаю, так, я з тих людей, які чекала на смерть одного з головних персонажів. Ну, бо мені хочеться, щоб вони були не безсмертні, бо так, наче вони знецінюються. Розумієш, коли ніхто їх не може вбити, то ти за них вже і не переживаєш. Розумієш, про що? От в тебе не було такого відчуття, що або бажання, щоб якогось одного з головних героїв вбили. Я, мабуть, зараз <laughs> Дуже жорстоко звучу.
Ну диви, мені достатньо було того, що мені розбило серце те, що в першій частині помер Грут, і той Грут, якого ми бачимо зараз, це абсолютно нове створіння, яке не пов'язане з тим дорослим створінням, якого ми бачили в першій частині. От, тому якби герої помирають. Плюс у другій частині ми побачили смерть доволі важливого для Пітера Квіла персонажа Йонду, який, по суті, замінив йому батька. Тому мені здається, що, в принципі, в усіх частинах ось цей накал драматизму, він був достатньо високим, але в третій частині він виходить на абсолютно новий рівень. І, знаєш, я частково з тобою погоджуюсь в тому плані, що це трошки паразитування на тому, як саме зобразив Джеймс Ганн ось цих друзів ракети. А там просто поясню для наших слухачів, що в флешбеках про створення і життя ракети нам показують його друзів, дуже крінжово виконаних, таких кіберпанковських кролика, видру та моржа, з яких стирчать різні механічні елементи, і за рахунок того, що вони жертви експериментів, і за рахунок того, що з них стирчать ці жахливі кріпові механічні елементи, якби створюється неоднозначні відчуття. З одного боку, однозначно ти їм співчуваєш, тому що це звичайні тваринки, які ні в чому не винні. З іншого боку, вони виконані настільки милими, і це настільки дисонує з тим, що з них стирчить, що в якийсь момент це стає дійсно кріповим. І ось це я б заніс до мінусу фільму, якби режисеру не вдалося дуже класно, знаєш, такому в якійсь мірі класичному стилі показати, як співкамерники стають друзями, починають мріяти про свободи, починають створювати локальні меми, жартувати і планувати своє життя. І мені здається, що все ж таки за рахунок саме, мабуть, сценарної роботи ці епізоди сприймалися органічно і не настільки вибивалися з загального контексту, якби, наприклад, їм приділили всього декілька сцен, і ми б не встигли так сильно залучитися у те, що відбувалося між ними. І знаєш, тут я б ще хотів додати, що для мене, окрім паразитування, Джеймс Ганн, як на мене, абсолютно свідомо і яскраво проводить паралелі з «Аватаром» другим Джеймса Кемерона, де також показували людство з не найкращого боку і зображували людей як браконьєрів, вбивць, жорстоких і безпринципних створінь, які переслідують свої цілі, і для них звичайні тваринки, які просто хочуть жити, нічого з себе не представляють. І ось як в «Аватарі» другому ми спостерігали за сценою полювання на пандорівських китів, так в цій стрічці нам показує Джеймс Ганн, наскільки жахливими можуть бути людські експерименти над тваринами, які, якщо що, проводяться щоденно і використовуються як першу складову запуску нового продукту, неважливо якого косметичного, фармацевтичного і якогось ще. І, як на мене, саме задля того, щоб показати цю жахливу реальність, в якій ми живемо, але на яку ми не звертаємо уваги, тому що вона не знаходиться в публічній площині. Саме за рахунок цього Джеймс Ґанн створив настільки контроверсійні з візуальної точки зору образи друзів ракети. Ось з цього приводу ти відчула до них співпереживання, чи не викликали в тебе ці сцени, якщо не емоції, то якісь такі потаємні думки, які лежали десь глибоко в тобі стосовно того, що дійсно це ж відбувається не тільки на екрані, це відбувається і в більш жахливих умовах на нашій планеті.
Ну, я не знаю, яка людина може це дивитися і не жаліти цих тварин, але, ну, навіть поза контекстом того, що роблять люди з тваринами, ну, для мене це взагалі стрічка про дружбу, тому це було сумно як мінімум, тому що це його друзі, і з ними таке зробили. Тема з тваринами, вона працює все одно. Ну, які б не були наміри Ганна, все одно це працює, і ти переживаєш, і тобі шкода цих тварин. Я ось що ще хотіла спитати. Як тобі в цій частині Гамора? Для мене не дуже було зрозуміло, чому вона така жорстока і меркантильна, тому що вона не була такою до зустрічі з вартовими. То чому вона зараз така?
<laughs> Схоже, ти не дуже уважно дивилась останню частину «Війни нескінченності», тому що там Танос жертвує своєю донькою Гаморою з всесвіту, в якому відбуваються події, заради того, щоб дістати один з каменів нескінченності, але за рахунок того, що у цій же фінальній частині третьої фази кіновсесвіту Марвел месники відправляються у паралельну реальність, так виходить, що звідти, з тієї реальності до нашого світу, де відбуваються події, потрапляє аналог Гамори. Гамори, яка ще не зустрілася з Пітером Квілом і не приєдналась до Вартових галактики. Тобто, по суті, це Гамора, яка була дуже лояльна до свого батька і ще не зрозуміла, наскільки він жахлива і мерзенна істота. Враховуючи це, я ось теж хотів з тобою обговорити їхню ось цю драму між Пітером Квілом і Гаморою, тому що, як на мене, це виключно з моєї точки зору, це прикраса фільму, тому що тут ми побачили, що Кріс Пратт — це не просто чувак, який може відігравати комедійні або екшн сцени, але і непоганий актор, який, як на мене, дуже класно відіграє ось цю тоску, ось цей сум та ностальгію за Гаморою, яку він кохав і яку він втратив. І дійсно, коли ти дивишся в його очі, то ти бачиш, що <laughs> він наче дивиться на свою кохану, але розуміє, що це не вона, що він не може її повернути.
Окей, я ще завершу і скажу, що, на жаль, Джеймсу Ганну, мабуть, не вистачило хронометражу одностайно завершити їхню романтичну лінію, тому що в кінці фільму вони просто розходяться, Гамора відправляється з піратами та Сільвестром Сталлоне бороздити простори космосу, а Пітер Квіл повертається на планету Земля до свого дідуся. І, як на мене, це одна з найсумніших сцен в цьому фільмі, але разом з тим я вважаю, що їхня романтична лінія не була до кінця розкрита. А от як тобі вона?
Я все одно не розумію її поведінки, тому що не була вона занадто, як я це бачила, лояльною до Таноса. Вона завжди його ненавиділа, хотіла від нього піти до зустрічі з Квілом. Вона не була така жорстока, вона не була така меркантильна. І
Ага, вибач, тобто ти хочеш сказати, що ця Гамора, вона навіть не збігається з тією Гаморою, яка була в першій частині «Вартових галактики».
так, бо навіть у фіналі «Месників», коли вона рятує Небулу, це ж та Гамора, яка ще не була знайома з Квілом і з вартовими. Вона такою не була жорстокою, але тут її показують, просто, дика. Тільки я тут заради грошей, я не твоя Гамора. І я не зрозуміла такої трансформації, що з нею такого сталося, що вона в таке перетворилась. І з Квілом...
Ну, бачиш, дика кицька.
<laughs> Дика кицька. І з Квілом сцена там, де вона вказує на те, що тобі більше підходить Небула. І він повертається і каже, що я ніколи не помічав, які в тебе темні очі. Ну cheap shot, я вам що скажу. Ну це було так.
Да, я з тобою погоджуюсь. Дійсно, ось ця гонитва за гумором в будь-якому епізоді, вона, да, я згадав цю сцену, вона дійсно і для мене тоді трошки порушила ось цю хімію, яка, безперечно, є між Зої Салдана і Крісом Пратом. От стосовно твоєї ремарки, чому Гамора в цьому фільмі настільки дика кицька, то, можливо, це якраз таки і було зроблено нам навмисно під час роботи над сценарієм, щоб зробити її більш контроверсійною і ускладнити вибір Пітера Квіла. Тому що нам якби показують, що він, по суті, і не знав, якою вона була до того, як вони зустрілися. Вона, по суті, вже в першій частині почала ставати більш такою адекватною і зрозумілою для нього дівчиною. А тут ми бачимо, що він, можливо, навіть охіріває з того, в кого він свого часу закохався. І це, мені здається, навіть додаткова драма для нього, тому що він бачить, як він її змінив і що могло з нею статися, якби він її не зустрів, якби вони не були разом. Тому, ну, от насправді, з точки зору сценарію тут можна багато експериментувати і шукати якісь потаємні сенси, але я вважаю, що якщо ми це робимо, то це каже про слабкість цієї сценарної лінії, якщо глядачі вимушені щось експериментувати і додумувати.
Знаєш що, мені здається, що в цьому фільмі повернулась класична проблема першої і другої фази фільмів Marvel, а саме дуже слабкий головний злодій. По суті, тут головний злодій – це вищий еволюціонер, якого насправді представили ну настільки мерзенною істотою, що там і Танос би постояв трохи в черзі, тому що цей чувак не просто знущається над тваринками і проводить свої жахливі експерименти з такою ж божевільною метою створити ідеальну расу ідеальних людей. Він іде далі, він наповнює цілі всесвіти, цілі планети, наче як своїми результатами своїх експериментів, близькими до ідеалу людьми, скоріше близькими до ідеалу створіннями, і потім по щелчку пальця він знищує цілі світи. І як на мене, з точки зору мерзенності і світового зла, це ставить його навіть, якщо не на один рівень з Таносом, то десь дуже близько. Але йому точно ніколи не вдасться стати вище на ступінь від Таноса по одній простій причині. Його в цьому фільмі просто розхерачили за 2 секунди, при тому, що він з себе там корчив дуже потужну істоту, яка може знищити всіх на світі, а в результаті вартові його просто розмотали за одну хвилину, і я тут такий, і все? Ну, слабовато. А ти як це відчула?
Ну так, ну скажи, якісь персонажі б'ють, б'ють і не доб'ють, а тут така диспропорція якась. А тут персонажі Елізабет Дебікі, раз і нема.
А вона така гарна.
Ну, взагалі мені антагоніст не сподобався. Особливо він наприкінці просто в якусь істеричку перетворюється і постійно кричить.
Я теж так вважаю, хоча разом з тим я бачу, що йому пропрацьовували його мотивацію, як це прийнято казати, але, як на мене, вона така трошки втрачає своє підґрунтя, коли він дійсно в кінці фільму стає якимось абсолютно божевільним, незрозумілим нікчемою, якого наші головні герої просто розхерачили за декілька хвилин. <laughs> Тому да. Ну, давай, ось ти вже сказала, що музика в цьому фільмі, вона максимально схожа на всі попередні, але разом з тим я б хотів віддати їй належне, тому що композиції, як завжди, підібрані максимально органічно, вони відображають те, що відбувається на екрані. Це якраз таки як було однією з головних досягнень Ганна в перших і других вартових галактики, так це і залишається в третіх. Чудово підібрана музика, яка підсилює, де треба певні моменти, а де треба компенсує композитор фільму Джон Мерфі, який, я вважаю, що гарно попрацював, особливо над сценами флешбеків, особливо над сценами, де ракета втрачає своїх друзів. Там дійсно <laughs> гайки драматизму закручені просто на повну, і сльози наверталися на очі.
Так, погоджуюсь. Ні, з приводу музики, це, безперечно, ніяких питань, як в першій частині, у всіх його частинах, але, знову ж таки, в мене претензія одна. Для мене це дуже сильне самоповторювання, і це дуже круто працювало. Тому це і працювало, коли це була перша частина, на третю для мене це вже не спрацювало, і тому мені відверто було нудно. Підсумовуючи, для мене це люди називають це одним із кращих фільмів в Marvel. Я так не вважаю.
Я б погодився з цими людьми, якби вони сказали, що це один з найкращих фільмів четвертої фази кіновсесвіту, яка здала позиції як по касовим зборам, так і по сюжетному наповненню і персонажам. Ще все ж таки хотілося б підсумувати не просто цей фільм, а в принципі трилогію «Вартових галактики», навіть більше, в принципі, все, що Джеймс Ганн зробив для кіновсесвіту Marvel. Тому що, як на мене, його трилогія, вона стала запорукою і каталізатором нової хвилі інтересу до супергеройських фільмів у 2014-му, а потім і у 2017 роках. Джеймс Ганн приніс до всесвіту Marvel неочевидний, винахідливий, цікавий, в якихось моментах трагічний, іронічний гумор. Це, як на мене, те, чого не вистачало цьому кіновсесвіту. Тому я хочу сказати, що, незважаючи на доволі слабку другу частину і, як на мене, теж неоднозначну третю, вклад Джеймса Ганна у побудову кіновсесвіту Marvel і, в принципі, супергеройського жанру неоцінима, а його трилогію можна вважати однією з найкращих у цьому жанрі.
Так, він достойно пішов. Я не фанат Джеймса Ганна, <laughs> тому я не буду довго про це казати. Я не знаю, я люблю першу частину і все. Тому я вже не думаю, що Марвел щось зробить, щось навіть схоже на те, що було до «Месників», закінчення. Тому, можливо, з'являться якісь нові режисери, теж з новим баченням. Але поки що перспектива у Марвел не дуже, з урахуванням страйків сценаристів, це, взагалі нереально. Давайте дивитися правді в очі. Тому, я думаю, це далеко не гірша стрічка, яку ми з Марвел побачили. Я сьогодні така песимістична. <laughs> Ну, окей, вже яка я. Вибачте, тому, хто ще не дивився, подивіться, вона варта перегляду, не дивлячись на те, що я до цього все казала. Стрічка хороша, як мінімум там крута музика. Ось так.
І, як мінімум, вона дуже сентиментально душевна, це 100%. Окей, тоді давай, завершуючи, давай твоїх топ-3 фільми Марвел.
Так, швидко, швидко. Тор, другий Тор.
Фух, я прям офігеть. Якби ти сказала перший, я би, не знаю, ми б на цьому завершили. Ну-ну, продовжуй.
Ні, другий. Перша залізна людина І хай це буде перші вартові галактики.
Прикольно. Я назву другу частину Капітана Америки, першу частину Залізної людини і давайте дилогію Війни нескінченності, тому що, по суті, це один чотирьохгодинний фільм, і його можна зарахувати за один. Да.
Ну так.
Ну все.
Дякую за прослуховування. Приємного перегляду. Всім пока.
Всім бувайте, бережіть себе.